Німеччина надасть Україні 4 системи протиповітряної оборони Iris-T, 300 ракет до них і вже передала 30 ракет для систем Patriot. Про нову допомогу оголосив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на засіданні у форматі «Рамштайн». Допомога розрахована на суму близько 4 мільярдів євро до 2025 року. Крім того, Бундестаг нещодавно розчистив шлях для цього. Ще 3 мільярди євро цього року і ще 8 мільярдів з початку до 2029 року. За словами німецького міністра, кошти насамперед будуть спрямовані на посилення української ППО. Мова йде також про 120 переносних зенітно-ракетних комплексів, тобто наземних систем протиповітряної оборони, розвідувальних дронів спочатку 300, ще 25 бойових машин піхоти «Мардер», 15 основних бойових танків «Лео», 14 артилерійських систем, 100 катерних радарів спостереження і ще 100 тисяч артилерійських боєприпасів, сказав Пісторіус.